Рада вас вітати в ефірі «Мистецький тиждень», який допоможе усім поціновувачам культури вибрати найцікавішу виставу на свій смак.
Національна опера України запрошує на оперу Джакомо Пуччіні за мотивами драми Давида Беласко «Гейша». Вперше «Мадам Батерфлай» поставлена в оперному театрі «Ла Скала» у Мілані 1904 року.
У цій виставі ми знайомимося із привабливим лейтенантом американського флоту, який одружується на Чіо Чіо-сан. Проте після весілля наречений залишає вагітну дружину і їде у справах на довгих 3 роки, а згодом приїжджає у супроводі своєї нової дружини. У Київському національному академічному театрі оперети 3 листопада комедія «За двома зайцями». Кохання чи гроші, бідна красуня чи цибата багатійка. І що робити з боргами? Багато проблем та питань, але відповідь одна – вигідне одруження.
Нове й несподіване прочитання всім відомої класичної комедії неодмінно підніме настрій і вкотре розсмішить до сліз. Оперета на дві дії українською мовою. Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка пропонує виставу Ольги Кобилянської «В неділю рано зілля копала», яку покладено мотив романтичної пісні балади «Ой, не ходи, Грицю».
Чим різниця любов та пристрасть? Де межа, після якої кохання перетворюється на руйнівну силу, що призводить до злочину? Вистава поєднує віковічну мудрість, легенди і хвилюючий драматизм любовного трикутника.
Національний академічний театр російської драми імені Лесі Українки запрошує на виставу «Її божевільні чоловіки». Місце дії – Париж, час дії – наші дні. Три чоловіки задаються головним питанням.
Чого хоче жінка? І виявляється, зовсім небагато. Всього лише вашої уваги, трохи живих щирих почуттів і впевненості в тому, що її кохають.
Київський академічний драматичний театр на Подолі запрошує на виставу «Амнезія». Усі ми занурені у кохання, проте тягар сумління не дає нам спокійно жити. Чи потрібно пам'ятати минуле? На це питання дасть відповідь ліричний колаж Олени Рох, режисер-постановник, заслужений артист України Ігор Славинський. Вистава українською мовою.
Знайти свій вектор і насолодитися барвистим і різноманітним театральним життям завжди рада вам допомогти Юлія Тараканова з анонсом культурних подій. До нових зустрічей!